Сьогодні прочитав, що Буданов і Драпатий говорять про Білецького. І, блін, ну от Буданов каже, що от знаєте, от це ж правда, що в армії є люди, які створюють форму, а які зміст. І що Білецький — це той, хто саме створює зміст. Це сказав Буданов в "Українській правді". В Телеграмі я в себе статтю оставив. Драпатий про нього каже, що він ініціативний, не шаблонний і по військовому креативний. Також в Телеграмі залишу. Ви розумієте саму изюминку, що він не шаблонний, не згідно відповідно. А людина думає за людей, людина думає за майбутнє, людина думає, як зробити технології, щоб на фронті були не люди, а більше технологій. Розумієте? І це не ця людина, яку взростили отам, не знаю, в інституті воєнному там взростили, що все, от тут ти должен промолчать, тут ти должен когось підсидіти, і все. Ні, там цього не було. У нього вообще, у нього перше звання в воєннику полковник, по-моєму, командир частини Азову. Ну, просто, я ж говорю, просто ознайомтесь для общого развития. Хто ця людина.